Педагогічний колектив Міськівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Сватівської районної ради Луганської області підтримує ініціативу Станично-Луганського району та приймає естафету флешмобу «Читаємо вірші українською мовою».
Мова українська, то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка.
Мова українська то дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка.
Мова українська – це і степ широкий, це сади вишневі і ліси й гаї.
Мова українська, берегиня наша, пісня материнська, голос немовля.
Мова українська – океан глибокий, мудрості народу, вічної краси.
Мова українська – це достатку чаша і найбільше свято із відомих свят.
Українська мова – це велика сила прадідів великих, це духовний світ.
Мова наша рідна, йди широким кроком, впевнено і гордо в світле майбуття. Не лякайся, мила, цих тривожних років.
Ти для нас єдина і на все життя.